Сильні люди не слухаються не тому, що вони проблемні, а тому, що вони зрілі. Ви точно таке бачили, коли співробітник і розумний, і амбітний, і все робить, але тут є але. Не слухає, сперечається, критикує ваші рішення. Буває, що взагалі кидається сумками, грюкає дверима і йде геть. А все тому, що сильного не веде страх, не ламає контроль і не тримає заробітня плата. Сильна людина думає, їй потрібен зміст, для чого вона виконує певну роботу. І завдання керівника не притиснути людину, а включити її. Через повагу, діалог, партнерство. Якість управління і полягає в тому, не в управлінні слухняними людьми, а вміння розкрити сильних людей. А ви що думаєте? Сильні люди – це подарунок для керівника чи виклик?